Стало відомо ім'я переможниці «Холостяка 13». Хто з дівчат став обраницею Олександра Терена? Волонтерка Інна, езотерикиня Анастасія чи, можливо, студентка Юстина? Хто з них стала переможницею 13-го сезону шоу «Холостяк»? Всі плітки та скандали навколо цього шоу розкажу вам я, Микита Гаврилюк. Це мало бути шоу Олени Ковальової, але вона, на жаль, захворіла. Тому давайте напишемо їй у коментарях побажання одужання та поставимо лайк. Головним героєм грандіозного реаліті-шоу «Холостяк 13» став український військовослужбовець Олександр Будько. За його серце змагалися 12 дівчат, проте до суперфіналу дійшли лише двоє. Хто ж вони? Почнемо з тієї, яка заінтригувала своєю появою, адже з'явилася вона лише у другому випуску шоу. Інна Бєлень, їй 28, вона з Харкова та має власний бізнес, за освітою перекладачка. Відомо також, що дівчина з 20 років жила та працювала у Німеччині, але має власну квартиру в престижному комплексі у Києві та свій автомобіль. Після початку повномасштабного вторгнення Інна стала волонтеркою, допомагає нашим захисникам. Чому ж її не було у першому епізоді шоу? За словами учасниці, у день зйомок Інна везла автівку військовим на передову, тож до знімань у перший день не долучилася. Ветерану такий вчинок дівчини сподобався, і він дозволив їй приєднатися до шоу трохи пізніше.
Привіт. Я по тебе.
На проєкті свої почуття чи ревнощі вона не приховувала, ба більше, відкрито показувала свою невдоволеність. А чи сподобалась вам ця учасниця? Діліться у коментарях. Другою суперфіналісткою проєкту стала Анастасія Юзьвак. Що про неї відомо? Їй 24 і вона родом з міста Збараж, Тернопільська область. Дівчина має вищу освіту, яку здобула за кордоном, тому до проєкту вона мешкала у Лондоні. Відомо, що Анастасія професійно займається астрологією, нумерологією та таро, а ще викладає кундаліні йогу, а називає себе майстром дзен. Також фіналістка довгий час працювала моделлю. Вона не приховує, часто вдається до уколів краси. Зокрема, регулярно збільшує собі губи. На шоу «Холостяк» Настя здобула звання володарки жіночої енергії. Користувачі Тіктоку одразу помітили одну особливість дівчини.
Фліртувала Анастасія протягом усього сезону і не лише з холостяком.
Хотіли бути холостяком.
Я зараз холостяк.
Такий тестостерон.
Яке ваше ставлення до цієї учасниці? Напишіть у коментарях. Ми нарешті дізналися ім'я переможниці «Холостяка». Не встигли деякі українці подивитися перший випуск «Холостяка», як одразу в соцмережах злили ім'я переможниці. Блогер-пліткар Богдан Безпалов розсекретив дівчину, яку обрав Олександр Терен у суперфіналі. За його словами, переможниця у першому випуску не з'явилася. Побачити її можна було під час трансляції другого епізоду.
Волонтерка Інна стала переможницею. СТБ вирішили, що ветеран і волонтерка виглядатимуть як пара органічно і позитивно сприйматимуться глядачем.
Так і відбулося. На сторінці Інни в інстаграмі всі масово почали вітати її з перемогою у проєкті. Якою була реакція уже, як відомо, суперфіналістки? Аж ніякої. Творці шоу «Холостяк» та керівництво телеканалу СТБ 13-го сезону на розсекречення ім'я переможниці в лапках також ніяк не відреагували. Безпалов не стримався і розкрив ще одну інсайдерську інформацію. Тарологиня Анастасія Юзьвак, за сумісництвом суперфіналістка, перебувала у стосунках із заможним чоловіком на той момент, коли йшла на «Холостяк».
Справа у тому, що вона вже перебувала в стосунках, коли йшла на проєкт. Вона з тих дівчат, котрі живуть своє задоволення і витрачають гроші коханого. Ну, я не думаю, що це є якимось відкриттям.
Блогер злив фото та відео цієї парочки. На кадрах вони відпочивали та засмагали разом. Як звати цього чоловіка та чим він займається, невідомо. Сама ж Анастасія відреагувала на зливи щодо її папіка.
Цей папік, як ви сказали, це мій колишній хлопець, з яким в мене були серйозні стосунки понад 2 роки, і з яким ми розійшлися вже давно. Мене утримують батьки на даний період життя, і я відкрито про це говорю.
Кому вірити, вирішувати вам. До слова, ще до фіналу проєкту Безпалов розсекретив ім'я суперфіналістки.
Поки частина користувачів соцмереж жваво обговорюють перемогу волонтерки Інни в шоу «Холостяк», інші сумніваються, чи насправді цю саму дівчину обрав Терен. Холостяк вперше прокоментував фінал та всіх здивував. Він долучився до популярного тренду в TikTok «Скажи свою непопулярну думку і тікай». Олександр зробив шокуючу заяву.
Фінал буде несподіваним, а життя після фіналу ще більш несподіваним.
Тож у глядачів з'явилися припущення. Можливо, до проєкту повернеться екс-учасниця, з якою у нього були теплі стосунки і, можливо, почуття. Хто ж вона? Приписувати титул переможниці почали студентці з Львівської області. Вона вилетіла з проєкту за крок до суперфіналу. Чим же ця дівчина підкорила холостяка? Можна гадати вічно, але ми знаємо, що це Юстина Багай. На момент зйомок їй було всього лише 20 років. Дівчина вступила до Гарварду, але відмовилася від навчання. Натомість повернулася в Україну, щоби підтримати батьків у розвитку благодійного фонду. Також відомо, Юстина і досі цнотлива. Ба більше, дівчина ніколи не мала ані романтичних стосунків. А поцілунок з Олександром Тереном на шоу «Холостяк 13» став для неї першим у житті. Юстина глядачам точно запам'яталася. Хтось полюбив її за щирість, а хтось за специфічну посмішку. Чи вийде у холостяка із переможницею шоу міцні стосунки? Чи все закінчиться черговим розривом? До слова, як і це ставалося у всіх попередніх холостяків. Покаже час. А ми будемо пильно за цим слідкувати. Ну а хто з дівчат ваша фаворитка? Волонтерка, астрологиня чи студентка? І чи згодні ви із тим, як для них закінчилась участь у холостяку? Пишіть у коментарях. Також підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою. Ну а з вами був Микита Гаврилюк. До зустрічі!